Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати сім мегаящиків та сорок два стардропа. І давайте і почнемо відкривати. Що будемо тільки перше, сім мегаящиків чи сорок два стардропи? Ну, давайте почнемо з стардропів. Ого, міфічний клас! Ну, нормально випало, мені треба це для прокачення. Епічний везе стардропів. Ну, вже не везе із стардропів, то везло, то ні. О, вже щось покраще. Нічого рідке. Я хочу легендарний, хоча, з- хоча б один вид. Один легендарний я хочу. До мене прийшли гості, та й я там прийшов. Ну, далі продовжуємо відкривати. Рідкий. О. Ну, це покраще трошки. О! Епічний. Ну дай хоча б один легендарний. Я хочу легендарний стардроп.
О! О, легендарний клас! Я хочу Леона. Можна мені, будь ласка, Леона, дай мені, будь ласка, стардроп, не підведи. Та що за фігня? Це що таке? Це, це що за посівка? Я на Пем толком не вмію грати. О, епічний. Ну дай хоча б міфічний. Ну я багато не прошу. Я хочу хоч, хоча б якогось бравлера вибити. О, я хочу бравлера, будь ласка, будь ласка, дай бравлера. Ну це що таке? Тоді хоча б скін якийсь. Супер. Ну дай нормальний щось. Легендарний чи що? Чи міфічний? Нічого нормального не падає. Ну, можливо, я бравлерів прокачаю. Я дивився Brawl Talk, там має бути гіпер на Мортіс. А я на Мортісі дуже часто люблю грати.
Ну, монети це нормально. Мені для гіперзаряду, для Мортіса треба не буде. О. Ну, ну щось покраще. Чого все на Джекі падає, то з міфічного на Джекі? А, і це все. Стардропі я нічого не виграв. Ну, давайте далі відкривати сім мега ящиків. Я надіюся, мені щось класне випаде. Перший мега ящик. Сім предметів, клас. Тисячу коін. Клас. Світиться, я надіюсь, це якийсь бравер. Скін. І ще світиться. Бачите, світиться. Ще скін. Клас! Мегаящики в рази краще. Пін і пін. Чотири предмети. О, пін. Два предмета. Знов два предмета. Можна нормально щось? Благаю, ну дай щось нормальне. Чотири гема. Ну, блін, це клас, скін можна купити. Чотири предмети. Світиться, можна брати. Клас! Я цей скін такий класний для мене. Клас. О, пін ще. Ну, що тут сказати? Е, мегаящики і стардропи, ну, мегаящики я рахую краще.
І я на я накінець-то вибив тут. У мене є такий ящик, такий є, такий є і ось такий є. Та я рахую мегаящики краще. Ставте лайк та підписуйтесь, але на цьому все.